Щоб установити істинний мотив вбивства націоналіста-патріота, українського державного і політичного діяча Андрія Парубія, ми повинні подивитися просто і зробити екскурс в історію, бо це не просто вбивство якогось бізнесмена чи вбивство якогось <clears throat> працівника правоохоронної системи. Це вбивство, підкреслюю, українського політичного, державного і громадського діяча, який був провідником української нації, який жорстко відстояв на всіх рівнях національну ідею України побудови національної демократичної української держави, встановлення єдиної державної мови України, державної мови це української як